Знаєте, в кожного українця є свій день, коли світ надломився. В когось в новинах, в когось в телефонному дзвінку, якого він так боявся, а в когось в порожньому стільці за столом. Ми всі різні, але останні роки зробили нас схожими в одному. Ми всі навчились жити з болем, який нікому не побажаєш, але він не зробив нас жорстокими, не зробив нас злими. Він зробив нас справжніми, твердими, прозорими до кісток. Ми плачемо, але встаємо, боїмося, але йдемо вперед, втрачаємо, але продовжуємо любити, бо українці сильні і труднощі тільки оголюють нашу гідність. І обнімаю кожного, кому сьогодні важко. Ми разом. І в ваших руках сила зцілення для себе, для родини і для України.